Доброго ранку, друзі! Слава Україні! Вас знову вітає канал «Життя в селі», як воно є. І це дійсно життя в селі. І кожен день воно зовсім інакше. І тому, щоб бачити, яке надалі буде життя в селі, запрошую всіх підписатися на мій канал і поставити палець вверх, включити дзвіночок. І далі будемо рухатися в напрямку весни. Роботи є ціла купа. Було би коли то все знімати. Учора треба було <clears throat> зробити одну роботу, але та робота на момент відпала, так як треба було заготовити дров. Ну, надіюся, якщо сьогодні буде все спокійно, будемо живі, здорові, як Бог поможе, то ту роботу я сьогодні попробую зробити, бо вже час підтискає, і вам показати. Сьогодні, як завжди, іду на роботу. Погода сьогодні дуже класна, примерзло. Десь, напевно, ну, 5, може, є. Я так думаю, бо не тільки калабані замерзли, а замерзла і сама дорога. <clears throat> Дивіться, який візерунок зробив дядько Мороз. Знаєте, про що сьогодні відео? А відео сьогодні про те, що багатьох людей ви мені радили в коментарях не звертати увагу на негативні коментарі, на негативний посил того, що люди говорять. Але я не можу обминути увагою те, що я не можу. Що хочу сказати. Ой, люди спочатку якби співчувають, що я ходжу так далеко, що я ходжу болотом, що мені тяжко. Ну, що я тут скажу? Я тільки одне можу сказати, що взуйте мої чоботи і пройдіть мій шлях. Більше нічого. Так як ми Ой, зараз перейду ці калабаньки, далі скажу. Так як ми з чоловіком проживаємо разом далеко від села, то дякуємо Богові, що я маю роботу. Бо як такого, як би кажуть, гроші не все вирішують, але і частково й вирішують. Якби такого доходу, аж такого сильного, у нас немає. Так, пенсіонери тяжко колись працювали, щоб сьогодні отримати пенсію. <clears throat> Мої батьки також не виняток, тяжко працювали. Але у висновку їх держава тепер підтримує. А хто, от таке запитання у мене, я з чоловіком сидимо вечором і задумаємося і говоримо, хто підтримає нас на старість? У висновку виходить речення: та ніхто. На дітей надіятися – це самого себе не любити, бо коли людина сама себе любить, то й на роботу ходить і почувається здорово. Отак. Задихалася до цієї гори. На дітей, особливо ми, на дітей ми не чекаємо на їхню допомогу. Хоча, як буде можливість, допоможуть. На їхню допомогу не чекаємо, бо тяжкий зараз час. Тяжко заробити ту копійчину. Воно і так було нелегко, а зараз ще тяжче. Ну нічого, ми надіємося і просимо Бога, щоб це все скоренько закінчилося, щоб сім'ї з'їхалися докупи. Бо вже так жити дуже тяжко в розбіжності. Хочеться якоїсь стабільності. Ну, якось так. Але я про те ще далі хочу продовжити декілька фраз, що люди говорять далі, що їм не цікаво дивитися постійно на мою дорогу. Друзі, Чи ви мені рідні, чи ви мені чужі, немає різниці. Ну, не подобається вам моя дорога. Не йдіть зі мною разом. Ідіть собі окремо від мене. Спостерігайте за своєю красою. Потрудіться, зробіть свій канал. І таким самим чином робіть свій український контент. Не так це все дуже легко, дуже просто. І моя дорога – це моя дорога. І тільки я йду своїми ногами цю свою дорогу. Так, зараз вона цікава зранку, гарно примерзла. Потім на обід буде болото. Ну нічого. Я ходжу на роботу, ходила і буду ходити. Дав би Бог здоров'я і сили, і терпіння це все пережити і це все зрозуміти. Але, ну що тут скажеш? У мене, як би то сказати, слів багато, а сказати немає що. Ну, якось так. Сьогодні лебедів немає, бачу, що на річці немає. Тому буде сьогодні закінчення без лебедів. Буде ось так на морозцю. Всім гарного, спокійного дня, мирного дня, спокою нам у душі і в серці. Всього всім найкращого. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі в нових відео.